Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду дивитися новий ролик Сані Майнкрафт. Ну, мабуть, знаєте такого майнкрафтера. Давай вже почнемо подивитися його. Поїхали. Ладно.
Робимо лава
Так, щас.
кайло. Хе-хе-хе, яке
Лабакайло. Якби і в моєму Майнкрафті таке було.
може зробити лаву добуваємим блоком. Бемц, зламав! У мене є лава! У мене
<laughs> Прикольно.
конкретно є лава настояща!
Тин-дин-дин.
Ух ти йо, поняв, я поняв, я поняв. Лава меч. А що ж ти можеш? Поняв. Питань нема. Ну прикинь, я тако хочу бути щас на горі.
А, прикольно.
Я на горі! Наскільки це швидко, просто.
А, і це ще телепортується.
Ой-ой-ой, селянин! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але він
Привіт, Сань.
максимально незвичайний.
Привет, Санюся.
І незвичайність його заключається тим, що ми сьогодні зможемо добувати лаву і крафтити з неї прикольні, класні і чудові інструменти, або броню, або ще якісь предмети. В общем-то, я навіть не знаю, що точно там можна скрафтити, що воно робить, але я знаю точно, що я заспавнився саме біля лави і саме біля селища. І це максимально круто, тому що зараз ми просто з
А тобі повезло, Сань.
легкістю ідемо, збираємо собі кайло, вбиваємо цього нубика, забираємо у нього залізо, маємо залізне кайло і з легкістю просто ідемо, робимо магма кайло, яке ми зможемо скрафтити за допомогою магми, яка
На! Так маг, так магове или лавове, Сань?
у нас є під водою. Так, а тут у нас купа хліба, купа яблук і слава Богу, що в нас є тут? По ідеї, щось повинно бути ж, ні? Та, ще купа хліба, хорошо, давай ліжечко заберемо одне. І щас максимально тупо швиденько добуваємо дерево, просто спідраним конкретним образом. Отако бемц раз, бемц два, давай, давай третє і четверте давай ще. Трошечки розберемо селянам хату. Я думаю, що вони проти точно не будуть. І де наш голем, бо він у мене щось з виду трошечки
Так, друзі, я забула вам сказати, що мене не буде на вихідних. Я їду в село, у мене там нема зв'язі. Тому я беру вихідні удома.
Давай, давай.
Але я відео все-таки буду робити. Хорошо?
пропав. А де ти є, братуха? А? А де він? А ось до! Обалдеть, големчик! Я думаю, ти абсолютно не проти того, якщо я візьму і скрафчу зараз отут собі дерев'яну сокиру. Тому що за допомогою дерев'яної сокири я з легкістю роблю ось так, потім б'ю тебе. Дві, я вже проголодався так швидко. Обалдеть, ладно, нічого страшного, щас ми з тобою розберемося, старина. Я получу залізне кайло, добуду каміннячко, і все в мене буде чіки-пуки.
Старина.
А ти поки що просто дивись на те, як я буду грабувати це село, і ти навіть не будеш знати, що я там такого жорстко зробив.
В общем-то, дерево за собою ми прибираємо. Квіточки, дякую, ще й п'ять залізних злитків. Обалдеть. Так, робимо собі залізне кайло. Це найголовніше, що нам треба, по суті, то. Потім робимо собі кам'яну сокиру, забираємо ще трошечки яблук, трошечки хліба. Це нам теж все пригодиться. І можна поки поїсти яблук, бо вони менше регенять, а потім, коли буде вже складно, прийдеться з кимось битись, то я все-таки буду хліб їсти. Фух. Так, сокира є, слава Богу. Значить, що мені, по суті, надо? Мені надо магма. Магму можна знайти де? Десь у підводних печерах або, або в пеклі.
Щас.
Пеклі. Но мені здається, що в підводних печерах набагато цікавіше її шукати, тому ми зараз туди і відправимося.
Да, Сань, саме так, ти вгадав.
Трішечки хліба я тут стирив, і, в принципі, по ідеї, все повинно бути
Саня, якщо ти це дивишся, то я твій підписник. Я дивлюся твої відео в Телеграмі. Ти дуже крутий, Сань.
хорошо. Я просто не знаю,
Я даже дивлюсь твій другий канал.
мені знайти ті підводні печери. По ідеї, тут повинна бути вода, бо тут диви, який спуск донизу. Да, тут є вода, а чи є там магма? Оце мені, кстати, дуже ж сильно цікаво. Давай отако спустимося, потім тут перепригнемо.
Да, я Саня.
Бемц, і ми спустились в самий низ. Але магми я тут не бачу. Магми тупо тут не видно, братва. Хоча там воно печера є.
Тупо тебе тут не видно.
Давай, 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 щас підемо туди. Хоча що ще хочеться сильно зробити, це добути капельку вугілля, щоб в мене були смолоскипи, щоб я їх в другій руці держав, і у мене було трошечки більше світла, а то ні чорта не видно. Так, вугіллячко дарова.
Та хватить матюкатися, Сань.
Я думаю, мені надо небагато, чисто два-три шматочки. Просто щоб в мене воно було паличка, вугілля, смолоскип. Все чітко. Шуруємо під воду, і я бачу вже там магму.
У мене теж.
Ой-ой-ой, мені треба три шматки.
У мене теж є.
Три шматки мені потрібно. Так, стаємо сюди на шифті. Добуваємо одненьку, добуваємо другу, добуваємо третю, обалдеть і тут! Давай відразу всю забираємо, мене є п'ять. А, більше нема, да? Ладно, боже, як мені пощастило, це просто неймовірно. Я сподіваюся, я щас не помру.
Да, Сань, тобі пощас.
Ми зробимо ось так. Так, воздуху набираємося, добуваємо магму знову і погнали ще вище. Боже, ви просто не представляєте, наскільки мені пощастило з цією магмою.
У, ти такий.
Я реально думав, що я буду щас її шукати півгодини, але ні, мені максимально дико по, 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 під, просто максимально дико підфартило.
Та Саня, ти вообще крутий. Ти ще плутаєш язик, Сань.
Я кайфую. Хе-хе-хе. Ставимо верстачок, робимо ще трішечки паличок і робимо лава кайло.
Путався, я не знаю.
Хе-хе-хе, яке може зробити лаву добуваємим блоком, і потім я зможу цю лаву добувати і з неї вже крафтити дуже класні цікаві предмети.
У мене теж було б таке в Май...
І лаву ми то бачили з вами, просто тепер треба до неї якось прийти.
Майнкрафті.
Так, лава була десь тут, і я готовий її добувати. Тільки почекай, десь тут чи не тут? Я, я не пам'ятаю, де я появився. Я просто тупо не пам'ятаю, де я появився. Тут лава. Ні, тут нема лави. Почекай, а де я з'явився? Десь тут.
Саня, шукай, шукай, де лава, і, де, і там ти де побачиш.
Десь тут біля цієї гори засніженої. Ну, ні, це просто повний капут. А можна, щоб я тако швидше просто пригав?
Да, Сань.
О, є лава. Так, хорошо. Тепер дивись, у мене є лава кайло.
Отам ти заспавнився, Сань.
І коли я нажимаю Shift, я можу з цієї лави зробити лаву, яку можна буде добувати. Але головне, щоб у мене під оцею лавою не було нормальної лави, яка просто все спалить. Бо бач, блоки не горять на ній, але тут є свій нюанс. Він заключається в тому, що під цією лавою, ой-ой-ой, і на ню наступать, кстати, не можна. Хоч і блоки на ній не горять, але наступать на ню не можна. Давай попробуємо.
А на shift не можеш?
Бемц, зламав! У мене є лава! У мене конкретно є лава настояща! Просто справжніх блоки лави вісім штук!
Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін.
Обалдеть! Оце то да, оце я розумію. От, ну я блоки зробив, ну бач, воно все вже так не робиться.
Да, Саш. Да, Саш, саме так.
Бо треба швидко, а коли воно вже розтеклось, то вже нічого і з ним не поробиш. Так, добуваємо. Ой, я не тою, не тим кайлом добував, йоханий. Воно, походу, добувається будь-яким кайлом, але іменно це кайло може зробити лаву в лаву, коротше, перетворити. Ну, в общем, ненормальну, нормальну в лаву в ненормальну лаву.
Може, все, Сань?
От так якось воно працює.
Тобі і так вистачить.
Тепер, в принципі, поки ще не настала ніч, і я готовий крафтити нові кастомні предмети. Кстати, не пройшло і півгодини, як я вже це все зробив. Обалдеть.
Блін, я теж хочу собі такі шейдери, як у тебе, Саня. Можеш написати, які шейдери називаються? Я шукаю їх в Майнкрафті. Бо в мене таке не безбарвне. Будь ласка, Саня.
Максимально швидко, максимально круто. Значить, верстачок сюди. Тут у нас буде ліжечко. В общем, будемо тут ночувати. Правда, не тут, а давай отут. Отако, бемс, найс.
Домик? У тебе домик тут буде?
Закриваємося. Так, селянин, давай там сильно не бушуй. Бо я думаю, як мені що зробити. Скоріш за все, і щось є наподобі кайла, да? Ні, нема. А що треба зробити? О, щось я зробив. Лава гем. У-у-у. А що він робить? Нічого, з нього, напевно, треба щось робити. Так, ну і перед крафтами я пропоную лягти просто поспатки, тому що ну нема, нема, нема щас настрою крафтити, бо ніч. От зараз уже на ранок можна.
Другий день, Сань.
В общем-то, що нам потрібно? По суті, ми з цієї лави робимо геми. А уже за допомогою ось цих гемів ми можемо крафтити нові прикольні штуки. Наприклад, лава кайло. Бемс. Отепер у мене є справжнє лава кайло, яке... Оба. Ух ти, йо, поняв, я поняв, я поняв. М, ладно, е, лута багато, но туди я не піду.
А, прикольно. Привет, Сань.
В общем-то, з цим я розібрався, хорошо. Е, може, якийсь лава меч? Є такий. Обалдеть, лава меч, ти прикинь, просто лава меч. А що ж ти можеш? Поняв. Питань нема. Лава меч потужна штука. Так, коза, йди до мене.
А, да.
Я хочу затестити лава меч на тобі.
Стріляє метеоритами, міні-метеоритами.
Бемц. Ага. А скільки в тебе вже? Вісім шкоди. А, і ще на праву кнопку ти можеш такою штукою валити. Обалдеть, меч максимально жорсткий. Погнали ще лави добудемо. Мені ж, по суті, виходить, надо що ще. Мені треба багато лави і все. А тут є багато лави. Тільки де вона? Чекай, ось до. Давай, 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 давай. <gasps> Тільки не впасти в лаву. Бистро добуваємо ще купу, купу лави. Ой, щас розтечеться. Мені це не надо. Боже, як мені пощастило тут знайти величезну таке озеро лави, можна сказати. Прикинь, просто конкретне озеро лави, яке я зараз просто сижу і чистю. І після цього спокійно крафчу ще нові лавові предмети.
Да, Сань. А скільки хвилин?
Давай поки що це все переробимо зверху на мою лаву, хорошу лаву.
П'ять.
Так, і давай його добувати, бо скоріш за все лави мені треба багато. Я сподіваюся, що лишньої вона точно не буде. Так, переробляємо швидко. Так, ну і поїсти було б непогано, тому що померти зараз мені не хотілося би.
Ти теж їси яблуко, як я, Саш.
Так, що зміг переробити, те переробив, звісно, але не все.
Якщо вас мене не чути на відео, включіть суб...
Субтитри. Хорошо?
О, і тут переробив, хорошо. Так, тепер ми можемо сюди впасти. Тут закрити швидко, тут теж. Все попідбираємо. Все, в принципі, по ідеї, мені отакої кількості лави вистачить. шістдесят штук, ну це з головою, братва. шістдесят штук, це ж багацько. Пішли додому. Там є верстак, і зараз ми попробуємо нормально так накрафтити гемів, а за допомогою гемів нових цікавих предметів.
Да.
Не знаю, наскільки мені їх довго хватить, ну, чоби й ні. Так, е, верстак. Значить, ми робимо лава геми. п'ятнадцять штук у нас з'являється, уже непогано.
П'ять.
Що ми можемо зробити ще? Скоріш за все, отака якась штука є.
Лопату?
Я не знаю, що вона правда робить, але я її скрафтив магма посох. Вона мене тепає! А на shift? О, ця штука класна. Ну те, що вона мене телепортує, це обалдеть, яка класна штука.
Крюки! А ще воно тебе телепортує, Сань. Прикольно.
Ну прикинь, я така, хочу бути зараз на горі.
Прикольно.
Я на горі! Просто отако моментально. О, зруйнований портал, непогано.
<laughs>
Хочу я, значить, додому. Бемц! І я дома! Просто сразу! Оце крутяк.
Да, Сань.
Я хочу сказати, що це реально круто. В общем-то, що ми можемо скрафтити ще? Для наступного нашого моменту треба яблуко.
Сань, ти ж хоч мене почув? Будь ласка, напиши ці шейдери, щоб я зрозумів. Бо тому що, Сань, я дуже сильно люблю ем, Майнкрафт. І хочу встановити такі шейдери, як у тебе. Тому, будь ласка, напиши мені в коментарях ці шейдери.
А для того, щоб отримати яблуко, треба зрубати дерево.
Ух ти, блін, Сань!
Дерево зрубалось, а яблука нема. Ну, і таке буває.
Та воно все тобі, та воно, та воно, та воно ще...
Давай ще одне спробуємо добути.
Та воно все знесло!
І тут нема яблука. Та ну, ну щас, тут у нас цілий ліс.
Як тут красиво, блін!
Тепаємося, кидаємо лава штуку. О, яблуко є! Яблуко на місці, тільки, можливо, мені треба не одненьке яблуко, тому давай щас попробуємо трошечки добути більше яблук.
Саня, що залітаюче кайло?
Ось ще тобі одне яблуко. Ось ще яблуко, хорошо. Може тут десь є? Ні, нема.
Ух ти, блін, Сань, це вообще...
Ладно, погнали додому. Оба, і ми дома, ти поняв? Наскільки це швидко, просто. Ой-ой, селянин! Не хотів я цього робити. Ну, що ж поробиш?
Магла.
Реально не хотів. Ладно, давай викинемо лут, той, що мені не треба, бо що то багато проблем з цього всього <laughs> сталося.
Да.
Я щось не очікував такого, такої біди великої. От, і виходить, ми можемо зробити собі лава-яблуко. Правильно? Да. І що, якщо ми його з'їмо? Ух ти, ю. У мене появилась регенерація, поглинання, швидкість, вогнестійкість, сила і, в принципі, все. Да? Просто крутецьке яблуко, просто класна штука.
Ну да, Сань, походу, да.
О, ну, непогано, плюс сердечки. В цілому це хорошо. Ну і, братва, для наступного нашого крафту нам треба був... Ну, в общем, ми його скрафтили. Лава бластер. Що ти робиш? Оба. Нехило. Ти взірвався там?
Та метал.
А, він не взривається. А оця штука взривається і дає мені круті всякі речі. Ну, непогано, штани я би взяв.
У, нормально, Саш.
Е, захист три. Тихо. Оце я не хотів цього робити, ну, в общем-то, ладно.
Нормально, Сань.
Ну, я що, я пропоную цю всю штуку затестити на Ендер Драконі, але треба було б щас по-хорошому скрафтити собі ще одненьке яблучко.
Та ти, Сань, та вже пройшло дві хвилини.
Одненьке лава яблуко. Бемц, є така штука.
Ні.
Що, погнали? О, ну, трошечки я, звісно, не очікував такого, но я думаю, що я вилізу.
Ти командою телепортнувся, Саня. С-
Головне під собою обсідіан не зламати, бо, ну, мало лі, не хочеться. Але я думаю, що все буде чітко. В общем-то, нам треба в будь-якому випадку...
Саня, ти вообще командою трансформува... е, т- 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 телепортувався.
Ой-ой-ой, оце, звісно, було погано. Отако ми попробуємо зробити.
Та станьте там від Сані, ви ендермени.
Ну, я від вас можу утепатись, друзі, це не є проблемою.
Ох!
Отако можу ще зробити, але треба з'їсти лава яблуко.
А, дракон Ендер.
Лава яблуко бемц. Щось трошечки вони
А в мене в Майнкрафті написано дракон Ендер.
на мене загрились. Ну, я не хотів, щоб вони на мене агрились. Так, почекай, мені треба... Я можу отако ламати кристали, правильно? А ні, вони так не ламаються. Значить, я їх можу ламати отако. Ну, я б навіть не сказав, що вони так сильно ламаються, там попадати треба. Але, по суті то, якщо ти хорошо попадаєш, то все в тебе <laughs> чікі-пукі, поняв? І, по суті, кристалів нема вже. А можу я по дракону попасти?
Чики-пики!
Да, я дамажу. А отакою штукою і такою штукою дамажу, прикинь. А лава бластером?
Нет.
Диви, не попадаю лава бластером. Ну, що, ефект пропав? А, да, ефект регенерації пропадає швидко. Ладно, просто броні в мене особо нема. Я сподіваюся, що все буде добре. А, ми можемо зробити отако. Диви, щас воно зламає обсідіан, а потім ми стрельнем мечем.
Нет.
От і все. Так, старіна, кидаємо таку штуку, отримуй демеджа.
А, нет.
І з бластера тобі.
Ух ты!
Бемц, бемц вдогонку. Ха-ха-ха. Получай, ну бара.
Ха-ха-ха!
Ні, максимально легко його виносити, я тобі кажу. Просто, просто шалений кайф.
сорок хвилин.
Отакою ще штукою сюди тобі. Диви. Диви, як я просто файно попадаю.
А сорок секунд.
Просто дракону хана. О, в небо він тебе не тепає, я поняв. Ну, нічого страшного. Зато йому тепатись сюди, по суті. Ой.
Ух ти!
Да, можу. Але краще не надо.
Ух ти, Сань, ти вообще даєш.
Да, надо просто якось робити отако. Бемц. О, все, я наверху.
Ти да, ти жару дай.
Хе-хе-хе. Так, дракоша, мені треба до тебе. Кидаємо шипи, кидаємо лава бластер тобі. І все!
Давай!
І дракона нема! Зато я цей чел. Пішов геть. Хе-хе-хе. Капець, це максимально класний мод, за допомогою якого можна...
Вітаю тебе, Саш!
Тихо. О, живу. Ну, тепнутись, кстати.
А, я так і знав, що ти здох.
Ну, ладно.
Ну, але, ну, як, ну, друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і це, це все відео. Всім пока!